Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Запрошую поліпити разом зі мною. Восени врожай збирають на городах і садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. До сонечка сміється слива, на ній сливки, вона щаслива. Сливки солодкі, соковиті, достиглі, наче сонечком налиті. Щедра осінь дарує нам різні фрукти: яблучка, груші, сливи. Давайте розглянемо різні фрукти. Яблучко яке? Червоне, кругле, гладеньке. Груша яка? Жовта, кругленька, внизу, а зверху видовжена. Сливка яка? Може бути фіолетова або синя, овальної форми. Тож сьогодні, малята, пропоную зліпити яблучко, грушку та сливку. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Фрукти в нашому садку. У корзиночку зберу. Груші, яблучка і сливи. Всі дозріли. Я помию їх водою. Поділюся із тобою. Молодці! Отже, малята, для роботи нам знадобиться пластилін різного кольору, дощечка і стека та ваше бажання працювати. Спочатку ми з вами будемо ліпити грушку. Беремо жовтий пластилін і розминаємо його. Грушка наша буде більша за яблучко і сливку. Розминаємо її. Потім кладемо на дощечку, притискаємо ручкою і катаємо кульку. Дивимося на неї, знизу ми трошки притискаємо, а зверху пальчиками витягуємо, формуємо грушку.
Тепер ми з вами будемо ліпити яблучко. Беремо червоний пластилін, так само його розминаємо в ручках, скочуємо кульку коловими рухами. Тепер ми знизу трошки пальчиком притискаємо і зверху. Зверху ми з вами ще будемо ставити хвостик. Тепер ми будемо робити з вами сливку. Беремо з вами синій пластилін або фіолетовий. Розминаємо його також пальчиками. Також ми спершу робимо кульку, а потім трошки овал. Починаємо ручками катати взад-вперед. Подивились на нашу сливку, взяли стек і посередині трошечки зробили проріз. Пальчиками трошки отак підправили. Тепер нашим фруктам дітям, діти потрібно зробити хвостики. Беремо коричневий пластилін, також ми його розминаємо, качаємо невеличку ковбаску, ділимо на три частини, бо у нас з вами три фрукта: грушка, яблучка, яблучко і сливка. Тепер кожен шматочок беремо окремо і качаємо. Беремо нашу грушку і зверху причіпляємо їй хвостик. Наступний шматочок також розкачуємо таку ковбаску. Беремо наше яблучко і притискаємо хвостик. І останній шматочок також качаємо ковбаску і притискаємо до нашої сливки. Тепер нам залишилось з вами зробити нашим фруктам листочки. Беремо зелений шматочок пластиліна і також ділимо на три частини. Поділили. Тепер беремо шматочок один і також ми його розминаємо. Робимо з вами кульку. Потім нашу кульку ми трошки пальчиками притискаємо і починаємо зверху витягувати пальчиками. Формуємо листочок. Потім беремо стек і робимо прожилки нашому листочку.
І причіпляємо до нашого хвостика листочок яблучка. Таким чином робимо всі остальні листочки і причіпляємо грушки та наші сливки. Ось такі гарні фрукти у мене вийшли. Червоне яблучко, жовта грушка і соковита сливка. Малята, а які фрукти вийшли у вас? З нетерпінням чекаю ваші роботи у Viber групі. До зустрічі, малята!